Щорічно в світі відзначають Міжнародний день незрячих, щоб нагадати суспільству про те, що поруч живуть люди, яких завжди оточує темрява. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість сліпих у світі становить понад сорок мільйонів людей. Сумна статистика. Але щороку їхні ряди поповнюють ще на мільйон. В Україні людей, котрі живуть в пітьмі, нараховують понад п'ятдесят тисяч. Мета нашого проєкту – доторкнутись до світу сліпих, уявити, відчути, зрозуміти, допомогти. Уявити, як живуть сьогодні в Україні незрячі люди, з якими щоденними та щохвилинними перешкодами вони зустрічаються. Відчути, хоч на деякий час, як воно – не бачити сонця. Зрозуміти, яку треба мати волю, мужність та силу, аби жити, жити повноцінним життям, любити, радіти, творити, приносити користь суспільству. Допомогти – це головне. Знаєте, як незрячі люди говорять про себе? У нас очі мертві, а серця живі. Їх серця відкрились назустріч нам, коли ми вперше завітали до товариства сліпих. Завітали для того, щоб запитати, чим ми можемо допомогти вам? Щоб уявити на собі, як живеться незрячій людині, ми провели експеримент «Година без сонця». Результати нас приголомшили. Розв'язавши темні пов'язки, ми зрозуміли, наскільки потрібна цим людям наша допомога.
Е, Дуже тяжко е, орієнтовуватися, зрозум- розуміти, де ти знаходишся, е, заважають стіни.
Е, Повна невідомість, ти не знаєш, куди ти стаєш, на що, е, хто, хто біля тебе. Да.
Втрачається е, відчуття простору, губишся, не знаєш точно, де ти знаходишся, хоча здається, що ти вже пройшов дуже багато.
Дуже важко. Е, Ми годину проходили, не бачачи сонця, не бачачи світла, не бачачи своїх однокласників, друзів, людей, з якими ми спілкуємося, а прожити ціле життя – це дуже важко.
Як добре знову бачити світ.
В УТОСі ми познайомилися з людьми, що не відмовились від нашої щирої допомоги. Допомога виявилася для нас найпростішою – купити продукти, ліки, заплатити комунальні платежі, допомогти сходити до лікаря. Такі буденні та прості речі для кожного з нас. Такі складні і інколи непосильні для тих, хто не бачить. Наші нові друзі не залишилися у боргу. Вони запропонували нам цікаву екскурсію на фабрику, де працюють незрячі. тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого року всеукраїнська акція «Моральний вчинок» завершується. Але не завершується, триває наша співпраця та наша допомога.
Заплющіть очі і ввійдіть в мій світ. Світ без дзеркал, без сонця, без зірок. Закрийте очі і зробіть хоч крок. Я так живу вже багато літ. Розплющіть очі і хвалу знесіть до неба і до Бога, і до сонця за те, що вам даровано цей світ, де світло б'є із кожного віконця. І у дрібному не шукайте бід, щасливим бути також треба вміти. Та іноді у мій загляньте світ, щоб і мене, незрячу, зрозуміти.